Всім привіт! З вами Limbria, і як ви бачите, сьогодні ми будемо грати у Відьмака і проходити деякі таски в Скелліге. Я нарешті приплила на ці острови. Я все відкладала цей момент, хотіла доробити деякі квести в Велені, в Новіграді, але вони додаються ще нові якісь, і у мене накопилося ще декілька в Скелліге, плюс у мене level росте, тому я вирішила, що час все ж таки їхати на Скелліге. Розібратися тут з деякими тасками, я ще знайшла декілька тасків, звісно ж, ну, куди без цього, і підняти level. Тож, у мене по плану виконати хоча б, можливо, раз, два, три, чотири. Що ще у нас тут є в Скелліге? Я, можливо, ще десь на шляху знайду один квестик якийсь. А, у нас ще тут зустріч з Йеннефер для сімнадцятого левелу. От якраз п'ять квестів ми можемо спробувати зробити. Цікаво, чи я зможу підняти собі до двадцять другого рівня. Зараз перевіримо. Я вже почала виконувати ось цей квест, мені залишилося його допройти знову, тому що я почала його проходити. Я не пам'ятаю, що я вирішила зробити з тією чаклункою. Пішла, загуглила, чи мені щось треба, і здається, я її вбила. Я загуглила, чи варто її залишити в живих. Подивилася, що там рекомендують, що якщо ви хочете щось у неї купити, спершу купіть у неї, а потім вже може вбити, пожалітися. Розповісти Лотару. І так, нам треба поговорити з Лотарем та розповісти йому, як зняти прокляття. Давай, мій друже.
You know who placed the knife in?
І так, ти знаєш, хто прокляв. Так, твій давній друг Джоанна.
Old friend of yours.
Я мав здогадатися, ревнива стерва не може терпіти бачити інших щасливими. Ну що, вона зніме закляття?
Yeah.
Так, звісно, все, що треба зробити, це відмовитися від сім'ї та повернутися до неї.
Renounce your family and go back to her.
Ні, ніколи.
Never.
Моя дружина, мій син.
Son, stripped of honor.
Я позбавив би їх честі, нарік би на бідність.
Condemn them to poverty.
Тобі треба зняти прокляття, відьмак, нехай вона помре.
You've got to break the spell, Witcher. Let her die.
Ну, звісно, що ми погодимось.
You might deserve to be punished, but not this way. Fine, I'll do it.
Thanks be to the gods.
Don't bring the gods into it. This is between two human beings.
Ну що ж, тепер йдемо, все ж таки ми проклянемо нашу Джоанну. А, ось.
J O N N A.
Нехай це буде швидко та безболісно.
May it be quick and painless.
Ну і тепер давайте заберемо нашу нагороду. Давай сюди, Лотар, ми все зробили.
So, Did it work?
І так, це спрацювало?
Did.
Спрацювало.
Your son should recover soon.
Твій син скоро одужає, а Джоанна помре.
And Yona will die.
Thanks, Witcher.
Дякую, відьмак.
Thousand times over.
Тисячу разів.
His son's dearest of all to me.
Мій син дуже дорогий для мене.
He couldn't abide it if he'd dead.
Я б не пережив, якби він був мертвий.
Your reward. Will you eat with us before moving on?
Твоя нагорода.
No.
Поїси з нами, поки не відправишся, ні, дякую.
Not in the mood.
Так, тепер це у нас зроблено. Шукаємо далі. Так, нам треба по мапі подивитися. Га, до речі, я вже тут теж почала робити. Зараз глянемо, чи далеко нам треба йти. Так, нам трошечки далековато йти, слухайте, тут прям нормально. А куди мені легше буде телепортнутися? Тоді ми зараз телепортнемося туди, до зруйнованої таверни, пройдемося, заберемо завдання і підемо сюди. Так, я тоді тут просто вам пришвидшу, поки мій Геральт біжить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, мені не подобається. Це жахливе місце. А чому мені взагалі сюди захотілося піти? Знаєте, ідея була жахливою, але ми можемо втікти. В будь-якій ситуації тікайте. Так, я сподіваюся, відірвалася, щоб я відкрила мапу і подивилася. У нас, до речі, тут з'явилися деякі моменти. Ми можемо поборотися з монстром. Хто? А що у нас за монстр взагалі? Сховані скарби, закинуте місце. Якщо ми переможемо нашого монстра, сюди, по ідеї, повернуться люди. А може не тікати? Слухайте, а там... Давайте я просто збережуся, і ми перевіримо, чи я зможу їх побити. Я просто не подивилася навіть, який там level. І з ким мені так. Ага, о, привіт, подружка. Це мені арбалет треба. Коротше, щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, як арбалетом користуватися. А, ні, я згадала, згадала. Точно, все, здається, чи ні. А, їх декілька. Слухайте, оці дві мразі чи три мразі літають тут. А, так, мені потрібен ігні, улюблений мій арт і гібридна олія. Ми можемо скрафтити олію? Цікаво. Не можна під час битви, я зрозуміла. Окей. Геральт, біжи, будь ласочка. Трошечки. Ай, чорт, я не в ту сторону. Достань зброю, я не знаю, ну серйозно. Робимо, знаєш, гібридну олію. Зараз перевіримо, наскільки мені це допоможе. Я боюсь, що це мені не сильно допоможе якось.
Siren Den. Gotta ruin it for them.
Так. У нас знову з'явилася одна сирена тут. А, це не сирена. Але нам треба було її вбити. Слухайте, дивіться, мені подобаються такі моменти, коли я когось там знищую, прибираю, і повертаються люди і мені дають експу. Ой, дивіться, і одразу ці привиди, вони теж зникли. Прикольно. І у нас ще з'явився тут травник.
Geralt, have they something for the stop?
Ану, покажи мені, що у тебе є. Я, чесно, навіть не знаю, що мені треба. Якась алхімічна формула. Я не знаю, чи воно мені треба, але у мене чотири тисячі монет, тому хай буде, що треба. Це що у нас? Манускрипти. Та давайте, це теж якась алхімія, тож знадобиться, нехай буде. Всяке сміття якесь. Все, ми скупилися, нам достатньо. Пока.
So long.
Бувай. Мені тільки треба ось цей сундучок. О, давайте квіти, нічого собі. Я хочу прочитати, мені стало цікаво, що там у нас за лист такий з квітами. О, давайте читати лист. Фіяле, я не знаю, як правильно читається це ім'я. У мене для тебе погані новини. Корабель твого тата затонув біля південного берегу Арт-Скелліг. Наскільки я знаю, немає виживших, декіль, тільки декілька тіл були знайдені, і вони вже були сині та роздуті. Я тільки зміг впізнати Джовіка Йовіка по його тату. Я зроблю все, що я зможу, щоб підготувати тіло для похорону, але готуйся, це не буде дуже приємний, приємно бачити. Я знаю, що було на кораблі, все, що у тебе було. Якщо тобі потрібно позичити гроші, не соромся написати, твій тато і я пов'язані кров'ю. Я ніколи не відмовлю тобі у допомозі. А, все ж таки, дивіться, у нас квест. Я думала, тут все, нічого цікавого. Супер, ще й не подалеко. А у мене питання, це наскільки? тринадцятий level. Нормально, я думаю, ми впораємося. Так, що у нас тут є? Є щось корисне? Морська ракушка. Ладно, ну, давайте виконаємо той квест. Я просто максимально щасливчик, я прийшла на точку, де виконувати місію. І просто-напросто провалилася в оцей корабель, і я не можу вийти. Ну, жодним чином. Я не можу сюди вилізти. Тобто всередину я залізла, вона ще й багається у мене в деяких місцях.
Походу, прийдеться перезавантажувати цю штуку, бо я не бачу взагалі жодного варіанту, як мені звідси вибратися. Тут все закрито. Ладно, почнемо з нуля. У мене дубль два, але я на всяк випадок тут зберігуся. І давайте плисти далі. Я вже не пам'ятаю, що там було, чесно кажучи. І куди мені треба тікати буде. Ай, це ж ці літають, от воно що було. Так, отуди мені не варто. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ідіть в баню від мене. Та ну випригни звідси взагалі. Ти не хочеш... А, я не можу пірнути. Чого я не можу пірнути? О, нарешті. Тікайте звідси. Так, ну ладно, принаймні я не провалилася в той корабель. Оп, що це? Що це? Лутати щось можна. О, ось воно те, що мені треба було. Все. Ні, тільки не сирена, чорт. Слухайте, біда. Сирена. Так. Дивимося швидко, як мені бути з сиреною. Ігні і Арт. Клас. Ігні та Арт. Стоп, це... Я сподіваюся, це те, що мені треба. Так, Ігні. Ну, воно ж під водою ніяк, да, не буде? Вона мене вб'є чи ні? Ваші ставки. Мені здається, мене зараз тут хтось буде шматати. Ні-ні-ні, хтось там летів. Це, походу, оті віверни, чи хто там були. Чорт! Що ви біля мене тут плаваєте? Мені не подобається це. Вони супроводжують мене... І мені це дуже не подобається, хоча вони мене не вдарили ще ні разу. Я хоч в тому напрямку пливу. Я не знаю, куди я тут пливу. Ой, а що це я? Cancel. Взагалі мені треба буде в іншу локацію, але мені хоча б до берега доплисти, і я буду щаслива. Я забрала те, що мені треба. Ай, ні, дивіться, вона мене цапнула. Скотина така. Ну, я тебе чіпала? Ні. Я не можу навіть ардом скористатися, то чи ігні, точніше. Чи чим-небудь хоча б. Ай! Та ну йо-моє. Слухайте, я взагалі не можу навіть попасти по ній. У мене і Геральт задихається тут.
Ладно, поплили, давайте до берега, хоча б якогось. Вони пливуть за мною чи біля мене. Ах ти ж скотина така. Слухайте, ну ви мене замахали, чесно кажучи. То я не можу попасти, ну, як... О, нарешті. Оця... На, і ти помри нарешті. Бо ви мене замахали. Ну, серйозно. Все, тепер можна спокійно плисти до берегу, назад. Добре, що я не залазила назад в корабель, бо я б знову там застряла би. Що це? Якусь травичку зібрала чи водорослі. Так, тепер дивимося, яку місію ми можемо зробити потім. Бо до Єніфер я ще не збиралася, хоча вже у мене двадцять перший рівень, а тут сімнадцятий треба. Але я так і не доробила ось цей ще. Зараз ми... Треба знайти ворів у старій фортеці. Так, стара фортеця, наскільки далеко ти? Ну, відносно недалеко, зараз ми... А, ми ж не можемо телепортнутися, а лодочку, звісно, я кинула там. Ладно, ладно. Давайте тоді пройдемося сюди, тут у нас е, дошка оголошень. Я, правда, не пам'ятаю, чи я там брала, чи ні, але зараз побачимо. Так, сподіваюсь, таким чином я теж можу пробігтися. Оп, стоп, стоп, стоп. А оце ми хочемо поговорити з кимось. Давайте поговоримо. Я люблю в такій двіжухі участвувати. Що далі?
Then nothing.
Нічого, не звертай увагу, це робота для відьмака. А, я тільки прийшла. К- який?
As you wish.
Як бажаєте. Я не знаю, що відбувається. Це хто?
What's the problem?
В чому біда? Монстр атакував мене та моїх друзів. Ми випотрошимо падлюку. Ех, не ми, відьмак. Чого турбувати відьмака? Ніби зграя вовків, але воно тебе так сильно налякало і побачив привидів. Давай зараз зберу декілька міцних хлопаків, і ми не знадобиться. Відьмак допоможе, так. Ти ж не можеш нас підвести. Та я тільки прийшла. Ферерські місцеві тупні як пні. Так, яка проблема? Розкажи мені, чому ви не хочете отримати допомогу від місцевих, хто ти такий?
Ай, ладно, давайте, я хочу завдання.
Fine.
Якщо воно низького левела, можемо виконати прямо зараз, там, поки дойдемо до тої фортеці.
Me and my mate were on our way here.
Якщо... Так, я з товаришем їхав сюди до Фірездаля з повним возом шкур. Раптом ми почули скрип, наш кінь налякався, почав брикатися, а потім з кущів випригнув монстр.
My mate drew the short straw. They got him first.
Товариш витяг коротеньку соломинку, його першими дістали.
I managed to get away.
What kind of monsters?
Якимось чудом я врятувався. Що за монстри? Без сумніву, не куки.
No doubt about it.
What?
Що?
You know, sharp claws, animal skulls on their heads, attacking swarms.
Ну, знаєш, з гострими когтями, звіриними черепами на голові, нападають
Nekkers?
Nekkers!
зграями.
Near twenty of them.
Некери? Так, некери, близько двадцяти.
So will you help? Will you kill the bastards?
Ну що ти допоможеш, вб'єш їх?
That road needs to be clear.
Дорога має бути чистою, знову збираюся подорожувати нею.
Aim to travel it again soon.
Та допоможу, звісно.
I'll help you.
Давай.
Grand. Knew a witcher wouldn't let me Not like some pompy
Я знав, що відьмак мене не підведе. Не схожий на того дурня з клану Драмдонду, клан
Clan Drummond.
Good luck, Witcher.
Драмонд. Ну, щасти тобі, відьмак.
Fare you well.
Wait. Where should I look for you?
Всього доброго.
What?
Чекай, де мені шукати тебе?
Once I finish, where will I find you?
Що? Ну, коли я закінчу роботу, де мені тебе знайти? А, ну, тут, ну, тут, типу в таверні, поблизу.
Nearby. I'll wait you there.
Я буду чекати тебе там.
See ya.
Чуєш, тільки попробуй не сидіти в тій таверні, мої гроші сюди, на базу. Так, що то за квест? А що за квест ми тільки що отримали? Я щось завтикала глянути. Ладно. У нас тут сімнадцятого левелу квести. Одинадцятий level. А, нам треба Хамонда ще знайти. Тринадцятий. Слухайте, оце прям, ну, дуже треба це закінчити. Я таки не глянула, що то був за квест. А, треба обходити. Ну, ладно. Так, давайте добіжимо до нашої локації. Так, ми вже поблизу. Я пропоную зараз ми зробимо медитацію, щоб у нас все відновилося на годиночку швидесенько. Молодець. Можна зберегтися про всяк випадок, бо я знаю свою удачу. І все може скінчитися погано. Я навіть не знаю, що мені тут треба робити. А, побитися з цими ворами, мабуть, скоріш за все, треба буде, да? Ой, клас, тут ще й монстр є. Взагалі. Так, ну оці вже тут у мене. У мене ігні. А горіть, горіть, ясно. Треба цих добити, які тут поодинички. Так, мінус один. А де мій ігні? Та давайте, горіть вже нарешті. А в чому цей вимазаний? У нього що тут? Що це було? Так. Ну, нормально, ми з ними впоралися, добре. Забираємо все добро. В пошуку. О, ми знайшли їх журнал, читаємо.
Так, у нас продовження. Нам треба пошукати ворів біля кладовища китів. Ми спершу тут все облазимо, я на всіх залутала ще. Дайте мені лут, може я щось зможу продати. Так, і у нас тут місце з монстром. Що за місце з монстром? Чи він під низу?
Harpies got their nest here.
А, destroy, конечно. Пока. Все. М, клас. Отаке я люблю. Особливо, що мені не треба ні з ким битися, то просто все супер. І ще й поінти заробила. Так, а де нам? Куди нам? Нам далеко і треба йти? Ого, слухайте, ні, ну це задалеко, я потім його продовжу. Аж, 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 дивіться, де. Ну, коли я туди кудись в той бік до Єніфер піду, то може я тоді повернуся. А так, ну, пока. Повертаємося. Хто у нас тут? Ти де знаходишся? На скеллігі. Дивимося. Мапа. Та що ж ви всі так далеко? Дивіться, де воно знаходиться. Аж сюди. Ні, стоп, ще вище, так? Ні, щось я не поняла. А, я, звісно, можу сюди переміститися, і це доволі, ну, не прям що занадто далеко від е, телепорту. Ладно, давайте подивимося інше. Поговорити. Так, з ким ми можемо поговорити? Наскільки далеко ти знаходишся? Та що ж ви всі далеко? Так, це і взагалі чорт зна де. Ну, але теж це не, доволі недалеко від Сворлога. Тобто можна сюди переміститися і все буде добре. Ну, ладно. У нас не так і далеко, до речі, ми можемо повернутися сюди. Зараз побачимо, куди ми підемо. Ай, слухайте, чекайте, ось, одинадцятий level взагалі. Нам треба цього знайти челіка. Хамонда. Аж сюди. Тобто можна сюди. Може одинадцятий level спершу закриємо. Я сподіваюся, все буде добре. Ми можемо сюди телепортнутися, пройтися швидесенько. Сподіваюсь, там нічого страшного. І закриємо, бо одинадцятий level, ну різниця вже десять левелів, це, як на мене, мабуть, забагато. Так, ну давайте швидесенько телепортнемося туди поближче. Нам аж сюди. Ну ладно, давайте, що вже поробиш. Оце мені таке подобається. Так, квест updated. Який квест? Стоп, стоп. Пішли шукати далі цього Хемонда чи Хамонда. Поблизу є щось у нас хтось з ким поговорити. Тоді побігли. Ого! Це що за троль? О, так, діалог.
What do you want?
Що хочеш?
I'm looking for Hammond.
Шукаю Хемонда.
What for?
Наша.
Business.
He prays at the chapel on the hill this time of day.
Він молиться в каплиці в цей час.
If it's slaves you're looking to buy, you'll have to wait till he's done.
Якщо ти шукаєш купити рабів, тобі треба буде почекати, поки він закінчить. Не знав, що він богобоязлива людина, я повернуся. Та, ну давайте перше.
He's praying. Wouldn't have thought him a God-fearing man from what I've heard about him.
Він молиться. Ніколи не подумав, що він богобоязлива людина.
Yet it's not something that would surprise any man who knows him.
Але це не те, що здивує когось, хто його знає. Ще один шпигун, ви знаєте, що робити. Мені, типу, треба з усіма ними перебитися, чи ні? Отам далі те, що в мене червоним горять. Все, я всіх перебила. Ну, сподіваюсь, я не дарма цього робила. Так, ну ми всіх їх перебили, тепер пішли шукати цього Хемонда. Ти ще далі не можеш знаходитися? Ну, ладно, окей. Я сподіваюсь, я йду тою дорогою, але щось мені починає підказувати, що ні. Я пішла не в ту сторону. Ну ладно, давайте повернемося.
The storm, damn it.
Щось Геральту не подобається гроза.
Gods of the sea, I've never begrudged you no gifts.
Боги моря, я ніколи не шкодував вам жодних подарунків.
Grant me another victory, so I can make you another offering of me loot.
Подаруйте мені ще одну перемогу, щоб я міг запропонувати вам ще одну мою здобич.
Don't mind me.
Не звертай на мене увагу.
Fuck, what now?
Якого чорта? Чув, ти був у банді Кередіна.
Heard you were in Caradin's band.
Fucking say what you want.
Давай кажи, що ти там хотів, давай, висказуй, козел.
Come on, spit it out, you arse-licking bastard.
I'm looking for Yad Caradin.
Я шукаю яда Карадіна.
And just who the hell are you?
Хто ти, чорт візьми?
A friend of a friend.
Другу друга, я шукаю Карадіна.
I'm looking for Caradin. Thought maybe we could make some sort of deal.
Думав, може, ми домовимося.
What? Our business robbing some Novigrad pricks the wrong way.
Наші справи якось заважають новиградським придуркам, кончені гільдії.
Plowing guilds. Come on, what are you waiting for?
Ну, чого ви чекаєте, вбийте його.
Kill the fucker!
Give me no choice.
Так, ну давайте обшукаємо тепер все ж таки. О, це, до речі, лист від Карадіна, цього, якого ми шукаємо. Так, тепер ми повертаємося назад туди. Ну, погнали назад. Так, стоп. <laughs> А куди саме нам треба? В Новіград. Ось воно що, аж сюди. О, так, ми зустрінемося з цим Ламбертом нарешті.
What the hell took you?
Що так довго?
Pretty likely Caradin lives in Novigrad.
Скоріш за все, Карадін живе в Новіграді, і він не псував стосунки з Хаммондовським.
Never severed ties with Hammond. They're actually in business together.
Hmm.
Вони, походу, мутять бізнес разом.
Learned something too.
Теж дізнався, він торгує живими товарами втиху, має корабель під назвою «Перлина узбережжя», плаває звідси до Скелліге, змінив ім'я також на Роланд Труге, який офіційно є почесним новиградським торговцем та філантропом.
He trades in live goods in the sly. Owns a ship called the Pearl of the Coast. Runs between here and Skellige. Changed his name, too, to Roland Truger, who officially is a respected Novigrad trader and philanthropist. Has a residence in Gildorf.
У нього резиденція в Гільдорфі.
All right, let's pay Caradin a visit.
Ну, давай, пішли навістимо Карадіна.
Think I know how to get in.
Я знаю, як туди пробратися, у мене є план.
I got a plan.
If your plan doesn't include dealing with an escort of guardsmen, best revise it.
Якщо твій план не включає справу з супроводом охорони, то передивись його.
Calm now. Let them start it.
Спокійно зараз, хай вони не почнуть.
You're expected. Come in.
Ми чекали на вас, заходьте.
Make yourselves at home.
Будьте як вдома.
He's a witcher.
Він відьмак.
Very true.
Ага. Дозвольте мені представити мою дружину Летішу і моїх двох дітей.
Allow me to introduce my wife, Letitia, and my two little tots. You know who I am, and I've...
Ви знаєте, хто я, я чув про вас. Ви задавали багато питань про мене, це привернуло мою увагу.
You've been asking many questions about me. That always draws my attention.
What school do you come out of?
З якої ти школи?
That of the cat.
Кіт, тому нас небагато залишилося.
So few of us left.
My friend needs to talk to you.
Моєму другу треба поговорити з тобою.
Lads, take the children and Letitia and leave us.
Хлопці, заберіть дітей та Летішу та залиште нас.
Our guests wish to speak to me.
Гості хочуть поговорити зі мною.
I'm all ears.
Слухаю. Поговори з ним, Геральт.
Talk to him, Geralt.
Якщо це буду робити я, то перше слово він скаже, я зірвуся і придушу його.
If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker.
Remember Aiden? A witcher.
Пам'ятаєш Ейдена, відьмака, вбитого в Елендері?
Murdered in Ellander. Guessing the killers were paid well.
Припускаю, що вбивцям заплатили добре.
I remember him as I remember all the others, with the deepest regret.
Я пам'ятаю його так само, як і всіх інших, із глибоким жалем.
Yet Aiden was different in a way.
Ейден був дещо іншим. Всупереч чуткам, ми не збиралися його вбивати, але були змушені, коли він напав на нас.
Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us.
I've heard enough.
Я достатньо чув.
What now?
Що тепер?
We need to leave him alone, Lambert.
Залишимо його в спокої, Ламберт.
Come on.
I'm not going anywhere.
Пішли.
I came to kill this bastard.
Я нікуди не піду, я прийшов бити цього покидька.
Him. Let's go.
Та давайте пощадимо цього.
You off your fucking nut?
Lambert, this is one of those situations when you have to realize you're pissed as hell.
Ламберт, це одна з тих ситуацій, коли ти розумієш, що ти злий як чорт.
Rein it in and trust your cool-headed friend.
Довірся своєму
Let's go.
For fuck's sake, Geralt.
урівноваженому другу. Пішли. До біса, Геральт.
Don't know that I'll be able to
Не знаю, чи зможу тебе пробачити.
I said let's go. You can always come back.
Я сказав, пішли, ти можеш завжди повернутися.
Thank you.
explain yourself.
Поясни. Не збираюся, просто відчув, що Карадін не заслуговує таке холоднокровне вбивство.
Don't intend to. Just felt Caridin didn't deserve to be murdered in cold blood. If you feel otherwise, you can always go back.
Якщо ти думаєш навпаки, ти можеш завжди повернутися без мене.
Without me.
I feel like beating the shit out of you.
Мені хочеться побити тебе.
See you later.
Давай, бувай, коли-небудь.
Someday.
So long, Lambert.
Так, ну що ж, в принципі, ми завершили цю місію, пощадили цього типа. Я взагалі хочу повернутися, що таке, на Фарерські острови, але це, мабуть, вже буде іншим разом. І допроходити оті малесенькі квести, щоб отримати хоч якийсь досвід за них. Взагалі, який може бути плюс-мінус level, тобто різниця в левелах для того, щоб отримувати нормальний досвід. Тому що, ну, різниця в десять, ну, це, звісно, що забагато, занадто сильно. Тому треба допроходити оті малесенькі. І наступним разом ми повернемося на Скелліге. Я всім дякую за перегляд. Скоро побачимось. Всім щасти, всім па-па!